Комунальне підприємство "Київський метрополітен" отримало чергову партію вагонів з Варшави. Тепер київське метро стане ще красивішим. Хоча, здавалося б, куди далі? А далі докладніше. Минулого тижня столичний метрополітен поповнився ще шістьма варшавськими вагонами. Це вже сьома партія, яку передали польські колеги в межах технічної допомоги столичній підземці. Йдеться у повідомленні прес-служби КМДА. Нагадаємо, що весною цього року метрополітен Варшави розпочав поетапну передачу метро українській столиці 60 вагонів серії номер 81. Усіх їх було виведено з експлуатації у варшавському метро, а отже, спеціалізована комісія визначає технічний стан кожного отриманого вагона. І справді, значна частина цих стильних вагонів червоного кольору потребує поточних та капітальних ремонтів для безпечної та безперебійної роботи. Проте для комунального підприємства це суттєва підтримка. Загалом у Варшаві планують передати всі 60 вагонів до кінця цього року. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.